Ми знаходимось тут, в Покровську. Саме тут вчиняється дуже багато воєнних злочинів. От подивіться, це підірваний міст. Микола, йди сюди. Саме тут вчиняється багато воєнних злочинів, але тут ви не побачите жодного ДБРівця чи прокурора. Тут лише військові. А прокурор і ДБР в Києві ліплять кримінальні справи під керівництвом спецури зі столично-кадирівських боїв. Звісно, з Києва видніше, що відбувається тут, у Покровську, на Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках. Панове слідчі, а що ви звідти розслідуєте? СЗЧ 155-ї бригади з-під Покровська? То приїжджайте сюди, поговоріть з військовими, поговоріть, з'ясуйте причини і передумови вчинення злочину. Бо 153-я бригада може стати наступною. Поговоріть з нашими воїнами про сроки служби, про безглузді втрати для утримання якоїсь СПшки чи ВОПа, про невиплату грошового забезпечення, самоподриви, моральне та фізичне виснаження, яке повністю унеможливлює виконання наказів. А краще взагалі мобілізуйтесь і відчуйте це все на собі. Микола.
Друзі, для того, щоб розуміти, що відбувається на Покровському, Курахівському, Часовоярському, треба бути тут. Як мінімум. Я не розумію, як 25 років от роду якась шляпа, слідчий ДБР, СБУ чи ще з київського кабінета може розслідувати ці злочини, не беручи ні разу участі в бойових діях, хоча б якійсь події в 5-кілометровій зоні. Як віддаються накази, як дві людини тримають СПшку, яку атакує 2-3 відділення нон-стопом, як люди по 30 діб не міняються, які собачі умови в норах. Укріплень же ж ніхіра немає. Ніхіра немає. Це нори, блядь, це посадки, це розвалені хати, це підвали. Покажи, будь ласка. З таким підходом до війни у нас скоро Мирноград може бути фортеця Полтава, фортеця Дніпро і далі. У нас системних ключових рішень по війні не приймається. Не приймається. Перша ставка Верховного Головнокомандувача має бути це військовий кабінет. Там 80% осіб, які навіть строкової служби не служили. То які результати ви очікуєте на фронті? Друге, кримінальне провадження, да? Має бути військова юстиція для того, щоб в сфері військових злочинів проводити розслідування. Некомпетентні цивільні правоохоронні органи. Одне діло брати хабарі, друге діло об'єктивно розслідувати. Що ти можеш нарозслідувати по фортифікаціях, коли ти там не був, не бачив, і вже вони на окупованій території? Це цирк на дроті.
З таким підходом війну не виграють. Системні зміни потрібно робити. Поки ще є люди, да, які пройшли добровольцями з 14 з 22 року, мало залишилось, які можуть навчити тих, хто має пройти. І мобілізація — це не бусифікація, це різні речі. Вже поясніть що-небудь цьому верховному головнокомандуючу і всім остальним. Чи це так треба? Якщо так треба, так воно в канву оцих подій на Покрові, ну тоді вкладається.
Тому ще раз хочу сказати, що ось такі замовні справи, вони фактично розколюють Україну на два світи. На тих, хто за нашими плечима, чи ми за їх плечима, да? На тих наших військових, які зараз тут на передовій борються за кожен метр нашої землі, і тих, хто там, в Києві, виконує якісь політичні забаганки осіб, для яких вже вибори почалися. Тому всім державним правоохоронним органам, судам слід позбутися стороннього впливу і телефонного права, а діяти абсолютно об'єктивно, неупереджено і виключно в інтересах держави, в інтересах національної безпеки, публічно демонструючи підтримку нашим захисникам, не офісу, не якимось там конкретним особам, не главкому, а нашим захисникам. Принаймні для того, щоб завтра саме ці правоохоронці і судді, які виносять рішення, не опинилися на лаві підсудних саме через зловживання своїм службовим становищем і владою. Тому дякую нашим військовим, дякую нашим Збройним силам. Все буде Україна, слава ЗСУ!
Слава нації!